Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні готую смачненький салат. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Для цього мені потрібно буде маринована цибулька, я вже його замаринувала, залишу десь буквально на хвилин 10. Далі мені потрібно буде чорнослив. Я заляла окропом і залишу на хвилин 10-15, потім висушу і буду нарізати на мілесенькі кубики. Яйця, картоплю, сир і червоний бурячок треба буде натерти на мілесеньку терточку. Починаємо збирати наш смачний салат. Картопелька. Солимо за смаком. Далі додаю філе. Далі додаю чорнослив. Далі додаю мариновану цибулю. Далі додаю буряк червоний. Далі додаю мариновані огірочки. Далі додаю зелений горошок. Далі додаю сир. І наостанок додаю яйця. Салатик мій вже готовий. Ось такий яскравий салат в мене получився.
Ось такий смачний салат, друзі, у мене получився. Я вже скуштувала, дуже смачно. Так що готуйте, мої хороші, та смакуйте. Всім смачного!